Це броньована капсула, у нас в ній броньовані вікна. Вона обладнана старлінком, рацією, аптечки. Все необхідно для евакуації. Також у нас є помпові ружжя дванадцятого калібра для збиття F P V-дронів.
Чи були вони вже в дії?
Е, так, вже були в дії. Це ще було та неділі дві назад. Ну, все чудово, да. В останні дні заявок стало набагато більше, більше стало обстрілів, тому люди зараз виїжджають більше з Костянтинівки. У нас по чотири, по три евакуації кожен день. В основному це маломобільні, неходячі, інваліди, ну, похилого віку. Вони дзвонять нам на наш робочий телефон або через Пролісок, ну, різні служби. Коли були менші обстріли, то така категорія людей звідси, ну, практично не виїжджала. Неодноразово попадали під обстріли. Це ще коли була евакуація з Торецька, з Часів Яра. І в Костянтинівці теж попадали. А ви вже собрані, все?
Да, защита закрывается. А меня не, чтобы это, ну, некому помогать меня. Я это так уже приучилась в туалет ходить, побачте за выражение, купаться там, мыться там, все. Сама готовлю. А убирать до внучки, там живут. Она тоже уехала по переселенцы. Да, он на втором доме, он рядышком. У меня только с балкона одни дверь, одни стекло, а оно двойные, пластиковые. Одни осталось, одни это. Ну, вот это все мои. Вот это в пакетах мои вещи, а то вот это там микроволновка и ведро для туалета.
Ви трошки приподнимите эти носилки. О. Под эту сторону чуть-чуть так подвиньтесь. И поворачивайтесь туда. Держи тут.
Куда? Сюда.
Так.
Скільки ви в цьому будинку живете?
п'ятдесят чотири роки. Жили ми своїм під'їздом дуже дружно, ніде такого під'їзду не було, як у нас був під'їзд дружний. Осталась я одна. Дасть Бог їх попруть отсюда, проклятих. Та вже тут воно домов почти нема цілих. Ні одного. Ну страшно, Господі, ну що зробиш? Я нікуди не годна. Не ходить не можу.
Настроение, ну, так себе. Что, расстроилась с утра. Звонили подружки все на свете. Ну, что делать, если, если надо? Уже поплакалась. Уже куча таблеток выпила.
Виконали ми одну заявку. Зараз будемо вести її в Дружківку, передавати вже другому екіпажу.
А на завтра вже є заявки?
Так, на завтра є вже дві заявки у нас. Будемо працювати.